Вітаю! Здавалось би, звичайний день у календарі, один з багатьох. Але є дати, які ніби затамували подих, увібравши в себе всю суперечливість історії. От сьогодні ми з вами і поговоримо про такий день – 29 грудня. Це історія про те, як в одній єдиній даті вмістилася і спроба знищити цілу націю, і диво її відродження.
Справді, а чому саме він? Як так вийшло, що в ньому сплелися в один вузол і трагедія невинних, і політична жорстокість, і поневолення, і якась абсолютно незламна воля до життя? Це, знаєте, така загадка, в якій зашифровані десятиліття боротьби, гніту і, зрештою, неймовірної стійкості.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо, мабуть, з темної сторони цієї дати. З події, яка в ХХ столітті накинула на 29 грудня густу тінь імперії. Історія про те, як один розчерк пера на папері мав на меті змінити долю мільйонів. Назавжди.
Тільки подивіться на це. 2 грудні, одна дата, але які ж різні долі. Майже 70 років боротьби, що символічно почалися і так само символічно закінчилися в один і той самий день календаря. Просто неймовірно.
Отже, 29 грудня 1922 року. В Москві підписують документ про створення Радянського Союзу. І це був не просто папірець, це була спроба стерти кордони, стерти ідентичність, перекроїти карту не просто територій, а й людських душ.
І от що найцікавіше. Уявіть собі, поки в кабінетах політики малюють нові карти, десь в українському селі, в теплій хаті люди співають колядки. Ті самі прадавні колядки. Це і був той тихий, але такий потужний спротив. Згори нав'язували єдину ідентичність, а знизу, зсередини, люди просто жили і зберігали свій генетичний код.
Але політика – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Давайте копнемо глибше, в давнину. Бо ця дата зберігає пам'ять про зовсім іншу трагедію, про невинність і про те, як наші предки шукали захисту від темряви.
Виявляється, у цього дня є ще одне значно давніше коріння. У церковній традиції це день пам'яті невинних немовлят, яких убили у Вифлеємі. І ця трагедія втраченої невинності, і ця історія, вона якось дивно лунає крізь століття. 14 тисяч! Просто вдумайтеся в це число. Хай воно і символічне, але воно показує весь масштаб трагедії. Це пам'ять про напад на найменших, на найбеззахисніших.
І цей мотив, він знайшов відгук і в наших народних віруваннях. Цей період напередодні Нового року називали страшними вечорами, часом, коли зло нібито найсильніше.
Але що цікаво, наші предки не ховалися від темряви. Вони мали свої методи захисту. І це були не магічні амулети, а щось набагато сильніше.
І ось тут ключова думка. Вся сіль у тому, що справжній захист від темряви бачили не в якихось ритуалах, а в глибоколюдських речах, у силі родини, у силі спільноти, у єдності. І це, погодьтеся, і було справжнім дивом.
І цей дух єдності, ця віра в силу спільноти, він виявився неймовірно міцним. Настільки, що врешті-решт саме він і проклав шлях до світанку. В ту саму дату, 29 грудня, код мороку буде зламано.
Так як же вони це робили? Якими були їхні інструменти? Дуже простими, але неймовірно дієвими. Слово, яке не давало забути правду, коли офіційна історія брехала. Пісня, яка вплітала код нації в мелодію, яку не заборониш. І, звісно, родинне коло. Та маленька фортеця, де ці цінності жили і передавались далі.
І от минає майже 70 років, і історія ніби робить повне коло. В той самий день, 29 грудня, але вже 1991 року, світ одна за одною визнає незалежність України. День, що колись символізував початок неволі, став Днем свободи.
І ось ця трансформація, просто погляньте. Від дня придушення, від спроби стерти націю з карти до дня суверенітету, до дня визнання. Це був такий собі символічний реванш історії. Світло перемогло темряву 1922 року.
Добре, ми пройшли цей шлях від мороку до світла. Але що ж далі? Що нам з цим робити сьогодні? Який сенс для нас несе цей день із двома такими різними обличчями?
Вся суть цього дня, мабуть, у його подвойності. Справжня сила не в тому, щоб обрати якусь одну історію, а в тому, щоб бачити їх обидві. Бачити тінь, бо саме вона робить світло таким яскравим. Розуміти, що трагедія і тріумф – це просто дві сторони однієї медалі.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання. Історія – це просто щось, що з нами трапляється, наче дощ чи сніг, чи це все ж таки те, що ми самі творимо своїми діями, своїми піснями, своєю єдністю?
І, можливо, відповідь на це питання – ось вона. Історія – це не запилені книжки на полиці. Це те живе, внутрішнє світло, яке кожен несе в собі. Це пам'ять, це стійкість, це віра. І саме це світло і є справжньою історією. Історією, яку варто писати сміливо.